Чи можна вкладати керамограніт на О С Б? Напряму не рекомендую, але якщо використовувати ось такі мембрани від компанії Шлютер, яка називається Дітра, і ось такий плиточний клей, е, клас клею С два Т Е С два, в принципі, воно вам буде служити довго і надійно. Що для цього потрібно зробити? У нас тут вкладено два шара О С Б, е, товщина О С Б вісімнадцять міліметрів, тобто в сукупності тридцять шість. Моцна основа, яка не прогинається, це основне. Далі ми обезпилюємо повністю все пилососом, нічого не потрібно ґрунтувати, просто обезпилюємо. І е, клеїмо на гребінку шестерочку, зуб шість міліметрів, нашу мембрану. Ось так у нас все гарнесенько вийшло. Повністю все попромазували. Залишається лише на стики дати гідроізоляційну стрічку. На двохкомпонентний клей будемо цей, бо вчора не вистачило. Ось так воно буде виглядати. І все. Далі ви тут хоч водою заливайте, воно все буде тримати як має бути. Тому користуємося.